Вітаю вас, шановні телеглядачі. І сьогодні гостя нашої студії Наталія Мазур, миколаївська майстриня, ткаля, художниця. І говорити ми будемо про те, як війна відображається на творчості. Вітаю вас у нашій студії. І моє перше питання: вже протягом восьми місяців йде війна з Росією.
Доброго дня.
Як все розпочалося саме для вас?
Все розпочалося дуже несподівано, жахливо, з вибухів на нашому аеродромі, які ми почули в п'ять ранку, вірніше навіть в чотири ранку, але в п'ять ми вже були на ногах і збиралися, не знаючи, куди бігти, що робити і взагалі, що відбувається, де шукати порятунок, якщо потрібно. Ну, але потім ми трошечки посиділи, відсиділись і почали думати, що, що буде, що наближається, до чого ми повинні бути готовими і що нам робити далі. Ну, саме найперше це було те, що потрібно продумати, ну, як і всі люди, да, <laughs> як і мама, я повинна була думати за те, чим нагодувати і що, тому що весна, тому що ще нема нового врожаю, як то кажуть, да, і де закуповувати продукти і <laughs> як їх зберегти. Це було саме найперше. А потім уже, коли прийшло розуміння того, що все ж таки якось потрібно жити далі, дзвінок на роботу, що ми робимо, як ми живемо, як, в якому режимі ми працюємо. Звісно, що нас, як би, можна так сказати, підготувало дистанційне навчання, яке у нас було протягом півтора року до цього, тому ми вже начебто так привикли до такого, ну, вірніше, ми знали, як з цим працювати, так, і наші подальші дії. А очікування, що буде далі, чомусь не вірило, що до нас дійдуть, і була така впевненість в тому, що вони зупиняться, і, вірніше, наші Збройні сили зупинять, хоча б на підступах до Миколаєва, і що ми будемо жити, працювати далі. Ну, але пере-, момент перечікування був тяжкий, тому що невідомість, це саме най-, найперше, що вбивало, невідомість саме те, що нас, можна сказати так, привело в ста-, в стадію незрозумілості. Ну, але вже, вже ближче до літа ми вже якось так зібралися з мислями, зібралися з е, своїм таким <laughs> внутрішнім стержнем і почали просто-напросто допомагати один одному, да, передзвонюватись, питати, як ви, де ви, що вам потрібно, ділитися тим, що є в нас, і приймати допомогу в тому, чого, чому, чому ми потребуємо, але самі собі мож-, ну, самі, самі для себе безпорадні. Тому, ну, якось на співпраці, на дружбі, <laughs> ну, вижили, можна так сказати. А сьогодні ми живемо. Коли нас, нам дзвонять, телефонують, вірніше, і питають, як ми тут виживаємо під обстрілами, то слово «виживає» нас вже навіть, можна сказати, так засмучує, тому що ми не виживаємо, ми живемо. Ми ходимо до театру, <laughs> ми відвідуємо бібліотеку, яку раніше не відвідували. Ми робимо сьогодні те, чого ми були, ну, можна так сказати, що і навіть де, в якійсь мірі самі себе позбавили в мирному житті, да? В такому нашому сумному, такому нашому невеселому мирному житті. Тому сьогодні ми більш спілкуємося завдяки тому, що ми змушені телефонувати частіше один до одного і питати, як пройшла ніч і як ми, чи живі, чи живі, чи цілі, і якщо потрібно, то надати моральну допомогу, збадьорити. А якщо не потрібно, то навпаки, отримати це збадьорення від когось іншого, тому що ну, від, віддає, коли багато віддаєш, то тобі ж потрібно так само десь набиратися сил. Тому
Війна якось вплинула на вашу творчість?
війна вплинула на нашу, на мою творчість і добре вплинула. По-перше, за ці місяці закрилися ті борги <laughs> з творчості, які відкладалися завжди на потім, на потім і на потім. А, от, і на сьогодні ми Створюємо щось нове, але ще поки не зрозуміло, да? Якісь є наробки, якісь є ескізні варіанти. Це ще до кінця не осмислене, тому казати про, про кінцевий результат ще неможливо, але вже йде робота в цьому напрямку. І я так думаю, що це буде щось нове, щось цікаве.
Миколаїв за цей час війни не обстрілювався сорок днів, мабуть, плюс-мінус. От звідки от ви берете ці сили, щоб сісти і щось робити?
Ви знаєте, коли починає гупати, да, <laughs> як ми кажемо, особливо це вночі і ну, чотири ранку це ще ніч, то е, з'являється, ну от як почув, да, з'явився адреналін, і вже ж зрозуміло, що не відпочивати, ні думати ні про що не можеш. І для того, щоб якось зібратися, сконцентруватися, потрібно щось робити руками. Ну, по крайній мірі, для мене. І тоді сидиш, або ниточки, якщо я ж працюю з нитками, так, ви бачите, гобелени робляться нитками, і сидиш і починаєш або щось крутити, або щось накручувати, і створюєш такі невеличкі, маленькі мотаночки, да, ниточками. По-перше, трошечки відволікає розум від сприйняття реальності, тому що ти відволікаєшся на те, як заплести, там, чи як зв'язати, вигадуєш якусь нову форму. А от, і тоді вже на, на, намотується щось таке цікаве, ти починаєш вже переключати свою увагу на те, на той виріб, що в тебе виходить. І так пройшов час. <laughs> І виходиш вже з, з укриття, якщо ти туди спустився, або вже до звістки, що відміна е, повітряної тривоги, і в тебе вже є виріб, і ти вже так начебто свої отой негатив, да, або якусь боязнь, або якесь таке, ну, невпевнений стан, ти переносиш на цю ляльку, і він начебто від тебе відходить. Ти починаєш ранок з нового життя, з, нов... з новими силами, і начебто вже і якось так нічого й не було, начебто вже і не війна, а мирне життя, і так от повертаєшся до звичайного життя.
Ви сьогодні завітали до нашої студії зі своїми роботами. Можете докладніше розказати про них?
Так, я сьогодні вам в студію принесла свої роботи, але ці роботи, вони були зроблені до війни, скажімо. Так, це традиційне ткацтво наше українське, виконане в традиційній техніці. Ось ікона, на яку колись ми молилися, ну і зрозуміло, да.
Може, щоб глядачам було видно.
Але тут вже тут виконано шпалерне ткацтво, тобто якщо килими більш товстішою ниткою, то тут більш така філігранна робота, тоненькою ниточкою ткалося.
До речі, я хочу сказати, що в перший тиждень, в перший тиждень, коли нас сильно масово атакували, і ми сиділи, так би мовити, в укритті, я зробила ось оц, от, оцей міні такий гобеленчик, міні килим, можна так сказати, за мотивами таврійського нашого південного розпису. Потім, знову ж таки, повертаюся, да, до оцих ляльок-мотанок. На основі, у нас є традиційна лялька, лялька дівчина з косою, її завжди мама робила дитині на здоров'я. Спеціально робилася така довга коса для того, щоб ця лялька вішалась над колискою дитини, і щоб всі ті хвороби, всі зглази, як <laughs> ми ж такі люди трошечки, як кажуть, ну, такі перебірливі, да? То щоб оце все лягало на косу цієї ляльки, а дитинка залишалася в мирі, в спокої і здоровенька. Саме головне, тому вона називалася «На здоров'я». Я її потім трансформувала ось в таку козу, дерезу, теж на здоров'я, так, всім. А потім вже, <clears throat> це ще було за мирних часів, а коли от у нас вже почалася оця е, така е, війна, то е, я трансформувала це ось в таких е, нерозлучників. Так? Це вже більш сувенірне, але думала, що буде сувенір. Ні, вийшло все-таки оберег. У нас є нерозлучники, лялька-мотанка з тканини виконується, так, в нашій, в нашій культурі, яка дарувалася подружжю молодому в день їх весілля. Так. І вона начебто так само мала на себе відбирати оті всі не, не, погані емоції, які в сторону подружжя виникають у заздрісливих людей. А я вирішила зробити, по-перше, в наших кольорах, по-друге, щоб був символ незламності нашої країни і нерозлучності нашої родини. Тобто, щоб всі, хто має, да, ми передавали захисникам на передову цих нерозлучників, щоб вони всі повернулися додому, щоб всі кулі минали, <laughs> всі кулі на косичку от, припадали, а щоб ніколи родини не розпадалися, щоб ніколи не розлучалися матері з дітьми, як сьогодні у нас відбувається інколи, і ніколи, щоб наші родини не руйнувалися. Тому це такий оберіг, все ж таки оберіг, <laughs> хоча думали, що буде сувенір, але ні, це оберіг. І він, оці нерозлучники, знову ж таки, під бомбьожкою, сидиш, намотуєш.
Бажаю, щоб було все тільки добре, щоб все минуло, щоб все пройшло стороною, щоб ті ракети повернулися назад, звідки вилетіли. І, е, ну, коли дуже тяжко читаєш молитву, тому тут все намотано, да? Як кажуть, намотане життя. Як колись вплітали в косу долю, так і сюди ми вплітали теж свої всі думки тільки про хороше, тільки про е, збереження життя, і щоб у нас нарешті настав мир на нашій землі. І ще одна моя робота – це гобелен, на фоні якого я знаходжусь. Він називається «Чудотворець» або «Миколай Чудотворець». Да? Це моє таке бачення, він абстрактний, моє таке бачення Миколая Чудотворця. Зроблений він був дуже давно і так якось він слугував оберегом, да? Для мене, для моєї родини. А от під час бомбардувань наших я зрозуміла, що це не лише оберіг, а це і моє власне П В О, можна так сказати, тому що він оберігав нашу домівку, і я завжди зверталася до нього в дуже скрутний час і дуже скрутну годину.
Ви є учасницею проєкту «Виклик. Творчість проти війни». Яку ви бачите роль творчості у боротьбі з війною, у подоланні наслідків війни?
Я так вважаю, що якщо ми будемо створювати так наші роботи, продовжувати свою творчість, продовжувати щось створювати нове або навіть за е, раніше придуманими ескізами, то ми можемо спонукати своєю творчістю наших захисників, да, по-перше, їх підбадьорити, по-друге, їм показати, що їм є що захищати, що ми тут, ми нікуди не підемо, і нам, нам є що захищати, популяризувати своєю творчістю саме культуру України, щоб нас, нам ніхто навіть не міг сказати, що такої держави не було, такої культури не існувало. Ні, ми були і спокон віків, і наша культура глибока, і ми її продовжуємо плекати, так, і на базі минувщини можемо створювати щось своє, щось нове, ґрунтуватися на минувщину, але створювати нове і більш цікавіше вже для сучасного світу і для сучасних людей. Тому я вважаю, що створення сьогодні і праця наша – це саме, саме те, що потрібно і нам, і нашій творчості, <laughs> і нашим захисникам, і нашим мирним жителям, ну і дітям, і підростаючому поколінню так само.
Ви також є учасницею виставкового циклу «Берегині України», ініціатором якої є Центральна міська бібліотека імені Кропивницького. Розкажіть, будь ласка, про вашу участь у цьому проєкті.
Мене залучили до цього проєкту, я зараз готуюся, готую нові роботи. Є гобелени, які вже два там гобелени є, які створені під час війни. Вони за мотивами, знову ж таки, таврійського розпису, наші південні, які і популяризують, і стверджують те, що культура наша існувала, існує і буде існувати. І дякуючи цьому проєкту, ми можемо надихнути людей і співгромадян, трошечки відволікти їх від е, страшної реальності, так, е, занурити в світ мистецтва, чого ми і самі потребуємо інколи. І таким чином виявити свій супротив, мабуть, так.
Окрім творчості, ви ще волонтерством займаєтесь. Можете розказати про це більш детально?
Ну от, волонтерством ми займаємося яким чином? Щось купити велике або маленьке, у нас статків таких великих нема, але у нас є автомобіль, яким ми можемо десь щось перевезти, десь комусь щось підвезти. Можемо створити ось такі наші, знову ж таки, нерозлучники і передати хлопцям для того, щоб вони, ну, зрозуміло, да, що перша потреба – це що, там, щось поїсти, вдягнути, зброя, ну і облаштування, яке їм потрібно. От, але ще потрібно щось для душі. Я так думаю, що саме ось такі маленькі подаруночки, маленькі візитівочки або листівочки від дітей – це саме те, що потребує душа. Тому мені здається, що це буде саме <laughs> найкраще, що ми можемо зробити для них, для душі, щоб вони посміхнулися, зраділи, пригадали мирне життя і зрозуміли, що їм є за що воювати, і що їх чекають, саме головне, що їх чекають з перемогою і чекають на перемогу.
Ви також проводите майстер-клас для діток. Можете розказати і про цей напрям?
Так, я працювала з дітками, ми знову ж таки повторювали і наші традиції українські, да, долучала їх до створення цих нерозлучників, долучала, пригадувала з ними, багато малювали ми малюнків на тему українських народних казок. Ми і пригадували казки, і малювали ілюстрації до казок, вигадували свої казки, поєднували казки, тобто героїв з різних казок в одну казку. Ну, тобто на нашій культурі, да, на наших традиціях Створювали якісь свої малюнки, відволікалися, зрозуміло, що від реальності, і понурю-, занурювалися у світ казки.
А чи вплинула війна на їх роботу?
Да, можна сказати, що вплинула, тому що більш емоційні стали дитя-, дитячі роботи. Вони вже малюють, якщо веселощі, то чорного кольору там майже не присутня, так? Те, що раніше вони собі дозволяли. А якщо у них якийсь такий негативний персонаж, то тоді вже туди всі емоції, всі негативні фар, ну, емоції, які підкреслені кольором, так, таким негативним кольором, вони більш стали такі насичені кольори, можна сказати. Якщо раніше чорний, білий для них так існував в плані того, що ми можемо на одній роботі, якщо навіть це про літо чи там про весну, про гарні якісь емоції, то ми все одно можемо вставити туди якийсь колір, то сьогодні ні. Сьогодні воно вже більш чіткіше, більш зрозуміліше. Ну і, звісно ж, як коли ми малюємо казку, то занурюємося в казку, забуваємо про все. І веселі, гарні роботи виходять, більш веселіші, ну мені так здається, <laughs> чим були раніше.
Тобто творчість допомагає пережити наслідки війни, так?
Так, я так думаю, так, тому що не, не дарма в психології існує таке поняття, як арт-терапія. Ми виплескуємо все, якщо, знову ж таки, повторюю, негативний герой, то ми на нього всі, вішаємо всі свої негативні емоції, підкреслюємо їх кольором негативним. А коли у нас веселощі і радощі, то знову ж таки ми беремо всі яскраві кольори. І, до речі, я хочу сказати, що на сьогоднішній день яскравих кольорів в роботах перебільшує. І олівці, оті, що, як ми кажемо, веселими кольорами, кольорів веселки, червоний, жовтий, зелений, такі всі різноманітні, синій, блакитний, вони більш бистріше змальовуються, і в фарбах тож, також кольори бистріше закінчуються, ніж темні, якісь негативні кольори. Тобто цими кольорами вже майже не користуються.
Не можу не запитати про викладацьку діяльність. Як зараз вона проходить під час війни?
Ой, дуже складно чому? Тому що, по-перше, дистанційне викладання – це все ж таки, воно таке більш сухе і більш, менш емоційне, вірніше. Все-таки дуже, дуже відчувається брак спілкування наживо. І, і ми цим дуже <laughs> дорожимо. І, і якщо у нас, нам вдається поспілкуватися наживо, то, звісно, ми ну, віддаємо перевагу такому спілкуванню. Але все ж таки Дистанційне викладання. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо відключення електроенергії, що тільки нам зашкоджує навіть дистанційному спілкуванню. Ну, але маємо, що маємо, виходимо з того, що є, підбадьорюємо, як можемо, один одного. Якщо можна, то спілкуємося телефоном, якщо нам не вдається поспілкуватися дистанційно. Ну, а так, я думаю, що все ж таки ми зустрінемося наживо і наші будуть <laughs> заняття від, відбуватися більш емоційно і більш результативно, можна так сказати навіть.
Коли розпочалася війна, ви готувалися до вашої виставки з символічною назвою «Пробудження». Чи віднайде ця виставка своє місце у воєнному та повоєнному Миколаєві?
Я думаю, що так. Ми ще трошечки до нього, до цього пробудження морально не готові. Да? Нас начебто війна відкинула назад, закрила нам оцю нішу сприйняття цього, так? Оцю струну, да, перебила. Але м- я думаю, що наступне, от, весни двадцять третього року ми вже будемо знову готові до сприйняття отої краси весняної, отого пробудження. І я так думаю, що ми всі прокинемося від цієї війни, тому що ці, оскільки я займаюся ще живописом, так, то роботи, які я створила цього літа, вони були все одно такі лютневі, такі холодні. Я так думаю, що для мене той лютий ще не закінчився. І мені хочеться, щоб він закінчився все-таки цього лютого двадцять третього, лютого двадцять третього року. І я так сподіваюся, що так і буде, я в це свято вірю. І тоді ми зможемо знову ж таки відкрити цю виставку і глянути на ті роботи, на ті ем, натюрморти весняні інакше, але з тим же самим прагненням весни, пробудження і тих кольорів, які у нас є.
І наостанок хочу запитати, над чим зараз працюєте?
На сьогоднішній день я створюю, ну, це в ескізній формі. Я не знаю, що це буде, чи це буде серія гобеленів, чи це буде один великий гобелен, чи це буде серія живописних робіт. Але я на сьогодні насолоджуюся тим, що є, насолоджуюсь спілкуванням.
Насолоджуюся тою осінню, яка чудова, яскрава, яку нарешті я побачила, тому що до цього, ну, до війни, можна сказати, що війна нам відкрила очі на дуже багато речей, на ту красу, яка навкруги нас, на, на е, насолодження цією красою. Тому процес іде, але ще я не знаю, чим він має закінчитись. Тому все має бути ще попереду.
Дякую вам, Наталі, за те, що завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам я нагадаю, що гостем нашої студії була Наталя Мазур, миколаївська майстриня, ткаля, художниця. Бережіть себе та своїх близьких.